Поет, мислитель, апостол правди і свободи. Щороку в ці дні ковельчани збираються на березі тихоплинної Турії, де в серпні 2005 року постав у бронзі та граніті найвищий в світі пам'ятник Шевченку роботи скульптора Володимира Шолудька. І щоразу на таких зібраннях звучить Шевченкове слово, сповнене патріотизму, тривоги та синівської любові до неньки України.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле.
Поезію Шевченка цитують люди різних поколінь, бо бажання бачити свій край вільним і несплюндрованим, а українців щасливими притаманне кожному з нас, незалежно від віку, віри, соціального стану чи політичних переконань.
Тільки благословенна земля народжує геніїв, народжує дійсно таких геніїв, яким є Taras Shevchenko. Вчора ми відзначали 200-річчя його народження. Ми тут були біля пам'ятника, ми читали вірші, Союз Українок організував, було дуже гарно, було дуже... Всі читали, від малого до старого. А сьогодні ми поминаємо його пам'ять. 153 роки від дня смерті його, але він живий.
Серед присутніх на мітингу пам'яті Кобзаря багато молоді, тим, кому втілювати його заповіти в новій Україні, вільній і демократичній, яка є затишним домом для кожного, хто в ній проживає.
Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Давайте обнімемось і відчуємо це тепло і доброту, яке в кожного з нас. І не будемо розділяти і дивитись ворожістю на свого брата, родича, сусіда, тому що ми народились на цій рідній українській землі, і це, що ми відчували серцем.
Я б хотіла би звернутися до українських батьків, які зараз виховують наше майбутнє покоління. І я хочу попросити вас, дорогі батьки, щоб ви виховували своїх дітей в дусі патріотизму на наших геніях українських, які проповідують любов до рідної землі, а не на телевізорі чи якихось інших чужих цінностях і чужих культур. Вчіть їх поважати чужі культури, але наша культура, наша Україна є найкращою і найріднішою для нас.
Окрім поезії Кобзаря та патріотичних промов, над Турією звучали і слова молитви. А завершився мітинг пам'яті з нагоди 153-х роковин смерті Тараса Шевченка покладанням квітів до підніжжя пам'ятника поету в Ковелі.